Доброго дня, шановні! Сьогодні будемо пересаджувати кизильник горизонтальний. Щоб його пересадити, треба викопати його з землі, щоб не повредити корінь. Копаємо подалі від корню, відступаємо десь на ширину лопати і обережно викопуємо його. От я копаю його так от, викопую обережно, щоб корінчик не повредити. Ось, бачите, викопав, на ньому залишилася земля. Но це можна і не залишати землю, зазвичай вона обсипається, тому що земля суха, восени земля дуже суха. Ну, якщо ви будете впродовж тижня садити, нічого страшного немає, якщо на ньому землі нема. В розплідниках взагалі в горшиках, но там корневева так заплетається, що потім рослина не виживає. Ну, виживає, но інколи гибне, то що корнева заплетена до нельзя. А тут вона гарна і сподіваємось, що все буде. От інший корінчик, теж з земелькою, теж буде файно садити його. Там корінці мілкі, це дуже файно. Вони будуть сприяти гарному приростанню, гарному, щоб кущ далі розвивався в іншому місці. Ми це робимо восени, то що на зиму, щоб воно не дуже прийнялося гарно. От дивіться, показую вам корінчик, він дуже файний. Ось тоненькі корінчики в ньому, тобто вологу і все поживні речовини буде з землі брати файно. Немає порізаних корінців, немає, ну, тобто земля дуже сприяє, то що була мульча, ви бачите, зверху тут піщаник був, тобто мікрофлора в землі дуже файна. Листя опадало, воно перероблювалось, то гумуса там досить. Дійсно, в цьому році ще літо у нас було таке, ну, більш-менш дождливе, то що там десяток дощів було. А прошлий рік з 4 місяці ні каплі дощу не впало. Тобто не бійтесь, пересаджуйте, тут уже воно, бачите, що багато його, і треба пересадити в інше місце. Так що це нічого тут сложного немає. Коли будете садити, то ямку викапуйте, дренажуйте, Підживлити корневіном, коли користуюсь, коли ні. Тобто це в залежності від кореню, це буде, може, наступне відео про посадку. А так, взагалі, нічого складного в цьому немає. Ну, от назад я поклав піщаник, то що він все рівно там роки 2-3, він опять пусте від основного кореня, пусте ще діточок, і треба буде потім взагалі опять викапувати. То що буде заростати і немає куди, ну, не буде дуже файно, то що там буде багато, багато цих рослин. А так, я ж кажу, нічого складного в цьому немає. Копаєте, пересаджуєте, поливаєте, ну завжди полив. Полив — це треба восени поливати і влітку поливати, не заливати, щоб воно корінь не гнив, а просто поливати. Там інколи навіть деякі купляють прибори, щоб вологу міряти, але там для кожної рослини волога своя. І, по-перше, це якщо земля різна. Тут у нас чорнозем, а інколи буває пісок, глина, глей, там різні рослини. Так що не бійтесь, гарного всім.